Всім привіт! З вами Volrin. Сьогодні хочу вам розповісти про свою колекцію TOPPS, яку я почав збирати приблизно півроку тому. Для мене це одна з найкращих колекцій 2000-х років. Тож почнімо. Як бачите, з першої сторінки топпси пропонують full art обкладинку. Як на мене, це дуже прикольно, бо ти вже будеш розуміти, що на тебе очікує. Нас відразу зустрічає яскрава палітра, це неймовірно гарно, такі насичені кольори і трушні покемони, які всі знають. Забув сказати, що я збираю звичайні картки, тобто non-holo. Вони найдешевші та їх найпростіше знайти на ринку, але від цього вони не стають гірше. До прикладу, арти Чермільона, Вартортла, Какуна, Катерпі, Баттерфрі. Взяти цього Піджей, він дуже класно намальований. Це перший покемон, до речі, якого я ж пробував піймати, але його спіткала невдача.
Hakuna Matata.
Оскільки я ще не зібрав всю колекцію, логічно, що мені не вистачає кількох карт. А цю карту я банально забуваю замовити. Я навіть не розумію, чому конкретно її. Але я вже кілька разів купив Ратікейта. Я точно куплю Ратата, ну я сподіваюсь. Якщо не забуду. <laughs> Але ви подивіться, які арти. Вони мені подобаються тим, що на карті немає нічого зайвого, лише покемон, і більше нічого не треба. На цій сторінці у мене теж є фаворити. Мені подобається Пікачу, Нідоран, Клефері, ну куди ж без неї, самі розумієте.
Сама компанія TOPPS здобула свою популярність, випускаючи спортивні картки, наприклад, по баскетболу, бейсболу та інших видах спорту. Заснована ця компанія в 1938 році, базується в Нью-Йорку. Лише уявіть, їй майже 100 років. Зверніть увагу на цю сторінку. Тут класні покемони, вони милі, вони страшненькі, вони злі, вони добрі. До прикладу, Дактріо злий, Одіш добрий, Веномос гарний дуже, Парасект — це мій фаворит. І Сайдак, як завжди, тримається за голову. <laughs> По покемонах компанія TOPPS випустила 9 наборів колекційних карток, а також 2 набори карток за фільмами «М'юту завдає удару у відповідь», де головні покемони Мю та М'юту, та «Сила одного» або «Покемон 2000» з Лугією в головній ролі. А ще забув сказати, що TOPPS не випускала жодної картки для карткової гри Покемон. Це винятково колекційні картки. На цьому моменті зверніть увагу на цю сторінку, на цих покемонів. Вони відразу відрізняються, вони яскраві та вони дуже гарні. Почнімо з Голдака, з Праймапа, Алаказам, Мачам дуже класні. І Кадабра – це ж покемон Сабріни, тренерки залу Сафрон, яка спеціалізується на психічних покемонах.
Я збираю покемонів першої генерації, яких випустили в 1999 році. Це була найперша серія покемонів, всього 90 карток. Із них 76 покемонів, 13 персонажів та контрольна картка зі списку всіх покемонів цієї серії. Але тренерів я не збираю, бо вони мені не подобаються. Останнім покемоном цієї серії був номер 76 Голем. Окрім Голема на цій сторінці, мені ще подобаються Тентакруел, Поніта, Рапідаш, Слоупок, ну ви подивіться, який він милий, Магнетон, Ферфетч і Дюгонг. Дюгонг мені більше всього подобається. Він дуже яскравий і ще тут намальована його атака. Це <laughs> круто. Так як топси з покемонами набули популярності, в 2000 році вийшла друга серія. У ній було 72 картки, а саме 41 покемон, 5 карток з фільму «Герої та лиходії», там де Латіаси, 25 карток епізодів, вирізаних сцен із самого серіалу, та контрольна картка списку з усіма покемонами. Взагалі, моя колекція почалась з Кінглера. Це була моя найперша картка, і я дуже радий, що почав їх збирати.
Насправді мені пощастило ще з деякими картками. Всього за 7 доларів я виграв крутий аукціон з купою карт, в якому були Генгар та Кангасхан. Сам Генгар коштує від 15 доларів за карту. Але окрім Генгара тут іще достатньо гарних покемонів: Глойстер, Гастлі, Онікс, Волторб і Хітмончан. Це мої фаворити на цій сторінці. Зараз починається найцікавіше. З цієї сторінки стартує третя серія, яку випустили у 2000 році. Загалом це 72 картки, 34 покемони, ще 12 карток з фільму Герої та Лиходії, 19 карток епізодів, 6 карток пазлів, які разом складаються в Full Art, та контрольний список покемонів. До речі, Full Art виглядає так. І на звороті теж є арт. Але проблема в тому, що вони доволі дорогі, і щодо цього в мене є думка. В цій серії більше популярних покемонів, що мені здається доволі логічним поясненням. Наприклад, ціна карток з Пікачу, Генгаром, Чарізардом значно вища за інші. Зокрема, ціни деяких карток на цій сторінці вже перевищують 10 доларів. Це Голдін, Сейкінг, Стар'ю, Стармі, Містер Майм, Скутер, Джинкс, Електабас, Магмар. Вони всі дорожчі 10 доларів.
Тут у мене найбільше не вистачає карток. Частина мені вже їде на склад в Америці. Це Іві та Джолтеон. А Снорлакс нещодавно приїхав в Україну, тому він уже є. Меджикарпа куплю потім або спробую виграти на аукціоні, тому що він зараз коштує від 30 доларів, що, на мою думку, дуже дорого для нон-холо. В одному з попередніх відео я розповідав, що купив Діто за 1 долар, що є нереальним везінням. Ще тут дуже вдало намальований арт Порігона. Ми його дістанемо для порівняння. Це картка 2000 року від компанії TOPPS. Це картка 2023 року з 151 сету. Ну, ви просто подивіться, які арти. Ну, звичайно, мені більше подобається TOPPS. На зворотній стороні карток є вся інформація про покемона і його тип. На мою думку, це дуже круто і прикольно придумано. Окрім Порігона, на цій сторінці всі покемони гарні. Пінсір, Таурос, Гірадос, Лапрас, Діто, Вапоріон, Фларіон, Оманіт, Омастар, Кабуто, Кабутопс, Аеродактиль, Снорлакс і Артікун. Це всі дуже гарні покемони. Топси є різними мовами: англійською, французькою, німецькою, італійською, португальською та іспанською. Це останні картки покемонів з першої генерації.
Розповім вам також, як можна розрізнити топпси за тиражами. Картки з синім логотипом – це найбільш масове видання. Чорний логотип теж доволі поширений, майже як синій. Більш рідкісним за них є зелений логотип. А найменше зустрічається червоний логотип, і його колекціонери вважають найціннішим. Топпси є трьох видів: Non-Holo, Silver Foil та Rainbow Foil. Для різних логотипів їхні назви відрізняються. Синє лого – це Smooth Silver Foil та Smooth Rainbow Foil. Чорне лого – Sunrise. Зелене лого – Flames. А червоне – Pokeball. А тепер щось на багатому. Це дві серії TOPPS Chrome, так само випущені в 2000-х роках. Але відрізнити від звичайних карток їх можна за спеціальним логотипом. У першій серії TOPPS Chrome 78 покемонів, у другій 73 покемони. Самі хроми також є різні. Базовий хром вартістю від 120 доларів. Спектр Chrome, те, що я знайшов, від 1000 доларів. Spark Chrome було декілька лотів і найдешевший 3550 доларів за PSA 6. І останній Технохром. Я знайшов на eBay 3 грейднуті карти. 14 500 доларів за PSA 3. Грейд на 8 коштував 20 тисяч доларів. PSA 10, ну я просто вам покажу. Який я б хотів зробити висновок? Це круті, гарні, яскраві, трушні карточки покемонів, які можна і треба колекціонувати. Звичайні нон-холо також суперськи виглядають, вони більш ніж доступні і можна спокійно зібрати колекцію. Щодо карток Foil і Chrome, вони гарні 100%, але і ми не мільйонери. Ще три серії топсів з покемонами другої генерації випустили в 2001 році. У травні 2003 року вийшла перша серія третьої генерації, і в 2004 році компанія TOPPS випустила останню серію карток, в якій були всі три генерації покемонів. Після цього топси з покемонами перестали випускати. Дякую всім за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях, чи колекціонуєте ви топси. Побачимось у наступному відео. Па-па!